Казка «Не дозволю себе дражнити». Одного разу засмучений віслючок прийшов до мами. Сльози от-от були готові политися з його оченят. Нещодавно віслючкова родина оселилася на новому місці, і малюк ще не знав нікого з місцевих дітлахів. «Що трапилося?» – стурбовано запитала мама. «Мене всі дражнять», – відповів віслючок. «А як саме тебе дражнять?» – уточнила мама. «Кажуть на мене вухастий, а ще віслючок товстий бочок», – проказав малюк, і голос його затремтів. «А що робиш ти, коли тебе дражнять?» – продовжувала розпитувати мама ослиця. «А що я можу зробити? Просто мовчки йду від образників, а потім сумую на самоті», – зізнався віслючок. Мама ніжно погладила його по голівці. «Чому мене ображають?» – спитав віслючок. «Хіба я зробив щось погане?» Сумна сльоза скотилася по його щоці. «Ні, любий, це не тому, що ти поганий, негарний чи нерозумний. Просто всі ми різні, маємо різну зовнішність і різні характери, а ці дітлахи тебе ще не знають», – відповіла мама ослиця. «Колись і мене дражнили». «Невже? Як?» – зацікавився малюк. «Довговухою дражнили, товстункою», – усміхнулася мама. «Спочатку я вирішила не зважати на своїх кривдників». «І вони перестали дражнитися?» – з надією запитав віслючок. «Ні», – мовила мама. «Натомість мені ставало дедалі неприємніше. Тоді я почала дражнити їх у відповідь». «І це допомогло?» – зрадів віслючок. «Ні», – знову сказала мама. «До того ж я зрозуміла, що стаю такою, як вони». «І що ти зробила?» – спитало маля. Я перестала ображатися, більше не тікала від них і показала, що я розумна та сильна. Я всміхалася у відповідь кривдникам. Тоді образи й закінчилися. Наступного ранку віслючок вийшов на прогулянку, узявши м'яча. Невдовзі він побачив своїх образників. «Привіт, віслючок, товстий бочок!» – вигукнула єхидна. «Привіт!» – відповів віслючок і всміхнувся. «Ніхто з тобою не дружитиме, бо ти віслючок, товстий бочок», – продовжила єхидна. Вона чекала, що малюк не витримає і розплачеться. «До того ж ти вухастий», – приєднався до подруги бобер.
У кожного з нас свої переваги, відповів віслючок і всміхнувся ще ширше. Зате я добре чую. Ти ще й упертий, втрутився у розмову вовчисько, вишкіривши зуби і намагаючись налякати малюка. Не впертий, а наполегливий, і дуже цим пишаюся. І віслючок гучно розсміявся. Образники наче оніміли. Їм стало зрозуміло, дражнити віслючка далі не варто. І тепер вони не знали, що робити. А тут якраз підійшли інші звірята. Що тут у вас відбувається? Поцікавилася тигриня. Я тут недавно, отож мало кого знаю, промовив віслючок. А мені так кортить пограти у футбол, ось і збираю команду. То ходімо з нами, сказав ведмедик. Ми покажемо, де тут футбольне поле, там і пограємо. Усі разом звірята весело провели день, а віслючок забив найбільшу кількість голів. Настрій у всіх був чудовий, і ніхто більше не дражнився. Увечері мама запитала в сина: як минув твій день? Бачився з образниками? Так, матусю, бачився, але, думаю, більше мене ніхто не дражнитиме, бо ми всі в одній команді, хоч і дуже різні, відповів віслючок і усміхнувся.